Коли аналізувати, власне, позиції Путіна на сьогодні, зокрема, от ми в цій півгодинці спробуємо згадати ще його поїздку на Шанхайський саміт і так далі, о, поки що ж із позиції, власне, протистояння Росія-Америка. Як, до якого рівня похитнулися позиції Путіна і чи далеко йому, власне, до межі, до провалу загалом, на ваш погляд?
Ну, це вже провал. Більше провалу вже не буде. Ну, куди далі?
Ну, але в, в часі все просто рухається. Власне, ми ж хочемо щось таке одномоментне і завершальне, а поки що він, може, провалився, але десь іще там руками тримається за краї. І на ваші оцінки, це скільки ще триватиме взагалі?
Ні, ні, ви сказали щодо провалу його відносин з Сполученими Штатами. Ці відносини провалені повністю, вони відновленню не підлягають, і все, що очікує Білий дім, цей чи той, який буде там після двадцять четвертого року новий, так, вони чекають на зміну керівництва Російської Федерації. Скільки ще триватиме режим Путіна, не знає ніхто. Він може завершитись, не знаю, післязавтра, а може ще тривати, ну, не знаю, там, десятиліття, наприклад. Тобто медичні показники, скоріше за все, дозволятимуть Путіну триматися стільки. А що стосується ситуації в країні, е, ніхто не знає, такого нікого не, ніколи не було. А країна з такими амбіціями, а, з досить таки потужним і, ну, європейського рівня а, прошарком населення, е, таких е, е, передових міст, я би сказав, воно лише залишилося поза рамками цивілізації. Коли це спрацює, чи спрацює це на якийсь протест, ніхто не знає. Вони навіть самі зараз не знають. А ще вчора всі обговорювали, е, така дуже форма протесту, може, у нас викликає іронію, але там голос подала Алла Борисовна Пугачова. Так? Сьогодні ніхто не очікував, але президент Російської академії наук а, Сергієв, якщо не пам'я-, не помиляюся, можу помилятися, він відмовився брати участь у наступних виборах президента Російської академії наук. Це теж прояв фронди. Хто зна, коли така якась соломінка переб'є хребет цьому верблюду, і коли це станеться. Це може статися досить таки несподівано і швидко, коли ніхто не знає.
Олександр Сергєєв, це цей президент РАН, котрий відмовився висуватися, так? Власне, З вашої відповіді та із моїх додумів, так би мовити, коли виходить, що, власне, відносини між Америкою і Росією будуть виправлятися надалі, умовно, при Путінові і, е, наприклад, Байденові, який переобереться, при тому ж таки Путіну, що збережеться, і, можливо, Трампу, який повернеться, чи вже без Путіна і з кимось з цих кандидатів? От у таких варіантах, який з них, ну, скажімо, найпроблемніший, найгірший для світу, для країн?
Ну, зрозуміло, що найгірший для світу і для країни, ми вже це бачили, чули дещо в інших умовах, але е, цей період е, президентства Трампа, е, якби, чесно кажучи, не було Трампа, я думаю, що не було б цієї війни. Е, Трамп, на жаль, він е, дуже пошкодив відносинам в Атлантичному товаристві. Він створив ілюзію слабкості НАТО. В чомусь створив, а в чомусь підкреслив, і це надало Путіну якихось сумнівів в тому, що він отримує обратку, тобто, що він відповідатиме за якісь різкі, рішучі дії щодо України. Тому, звісно, якщо в двадцять четвертому році перемагає Трамп, а Путін все ще залишатиметься, то це такий союз, ну не союз, а такий розклад не дуже добрий. Хоча ми розуміємо і бачимо, що серед республіканців здебільшого існує підтримка України. Більше того, в своїй критиці Байдена і демократ, демократів вони інколи деякі з них виступають, намагаються бути більш рішучими, ніж, ніж Байден. Але сам по собі Трамп – це фігура дуже непередбачувана. Дуже непередбачувана. І ми всі ще пам'ятаємо, як він був просто в захваті від Путіна, від того, що він собі дозволяє. Тобто це такий захват людини, яка сама порушила якісь правила, да, антисистемна людина. Так, власне, і Путін на міжнародному рівні виступає як порушувач правил. І це саме подобалось Трампу. І тому це, якщо можна собі уявити ситуацію, що Путін якимось чином залишиться в дві тисячі четвертому році, двадцять четвертому році, що не факт зовсім, абсолютно, так Уявити собі, що Трампу вдасться вибороти ще раз вибори, що зовсім, ну зовсім не факт, <laughs> абсолютно, скажімо так. Ну, оце буде найгірший сценарій.
Ну, це якщо говорити про певні пари лідерів, так? Тобто той, що буде в Америці, і той, що так чи інакше буде чи не буде в Росії. Якщо говорити, виходити ось із заяви, справді, колеги е, нагадують про Бена Годжеса, той, що казав, що світові, власне, треба зараз готуватися до розпаду Росії, бо, мовляв, у свій час, коли Союз розпадався, світ не підготувався і пропустив певний момент, що наслідком чого, в принципі, так чи інакше, зокрема, президентство Путіна, його нинішня діяльність стали. От готуватися до розпаду Росії, тій же Америці, скажімо, коли ми говоримо про ці дві країни, як і в якому ключі треба?
А, ну, дивіться, коли е, йде розмова про розпад Росії, інколи це не треба а, сприймати буквально, що на місці Росії з'являться там кілька там, що вона розпадеться на, кус, на якісь куски, так? <laughs> От, ні. Йдеться, перш за все, про розпад цієї системи путінської, а вона вже розпадається, ми, ми це бачимо, так? Ми бачимо таких е, позадержавних агентів, які активно працюють, як, наприклад, там Пригожин або Кадиров, який постійно виходить за межі власних повноважень там, і так далі. Це і є розпад держави, абсолютно. Вагнерівці, які працюють на фронті замість е, кадрових там е, підрозділів і так далі. Це і є ознаки розпаду. Ознаки розпаду – це те, що Міністерство закордонних справ е, в, на чолі з Лавровим і представлено Захаровою, воно робить все, що завгодно, але не дипломатію. Це і є ознаки розпаду Російської Федерації як такої. І ось з такою державою, яка розпадається у нас на очах, ну, з нею ми вже маємо якісь справи, і Сполучені Штати, і світ має з ними справи, але ми перед вами перед цим говорили, чи можна домовитись з Путіним. З Путіним не можна, саме тому, що він є теж таким, його якості останнього часу, вони свідчать про те, що з ним не можна домовлятися. Інституту президента, який відповідає за власні слова і за домовленості, теж не існує. Президент Путін – це приклад розпаду президентства <laughs> як інституції, як державної інституції. Саме про це йдеться, що з ним не можна домовлятися. Не тому, що хтось там на нього ображений чи не ображений. Немає інституту президентства. Коли Росія його поновить, ну тоді можна буде про щось розмовляти. Або, або буде інша якась політична система, і, наприклад, Росію буде там представляти там, не знаю, прем'єр-міністр, ну, хто знає. Власне, про що йдеться?
Ну і дивіться, тут ми так три крапки зробимо про міжнародну арену ще далі, а поки що от блок, скажімо, армія і Путін. Зайдімо з такої інформації. Під час відступу окупантів з Харківської області підрозділи одинадцятого армійського корпусу із складу Балтійського флоту втратили понад п'ятдесят відсотків особового складу та понад двісті одиниць техніки. Про це заявив український генеральний штаб. Крім того, шістдесят четверта окрема мотострілецька бригада Східного округу втратила понад дев'яносто відсотків особового складу. Загиблими, пораненими, дезертирами та звільненими внаслідок відмови від участі у бойових діях. Техніку бригади передають підрозділам прикордонної служби Еф Ес Бе. Військову частину готують до розформування. Зазначається ж так само, що значних утрат зазнають окупанти при спробах штурму на Авдіївському напрямку. До лікарень щоденно надходять понад тридцять осіб із складу першого армійського корпусу. Окупанти в будь-який спосіб намагаються відновити боєздатність підрозділів, що зазнали втрат. От зараз, кажучи так про ситуацію армійську, з різних точок зору подивімося. Умовно, от розформовуються частини, що є свідченням, власне, втрати і, ну, малоякісного, мало зрозумілого командування. Технічне питання залишається і по постачанню залишається проблемою. Свідчать про це навіть банально прості перехоплення, де вояки розказують про те, що у нас майже нічого не залишилося, у нас лишилося з певної кількості військовиків нікого. У, власне, стався такий відступ із Харківської області. Нам, звичайно, це для нашої перемоги етап важливий, для них це, ну, звичайно, що це втрата і е, пошуки винуватих, незрозуміла позиція держави, пропагандисти кажуть одне інше. Ну і оцей соціальний аспект, проблеми там машин лад не вистачає, грошей не всім виплачують родичам після втрати і так далі. От все це тисне на Путіна, отак от розрізнено елемент армії. Коли ж це все, в принципі, схопить його за горло?
Ну, знову ж таки, ми не знаємо, нема з чим порівнювати. У нас немає історичних прикладів, до яких ми могли б, так знаєте, як така там одиниця виміру. Ось так було, якщо прикласти сюди, то буде так. Ніхто не знає, я ще раз кажу, ніхто не очікував, що ось цей Харківський фронт, він впаде так швидко. Ну, які розробили таку...
Мусимо з вас перенабрати, щоб звук повернувся. Чуєте мене зараз, так?
Так, так, так.
От тепер, будь ласка, тепер проситиму майже спочатку повторювати, оскільки звук зник майже спочатку.
Добре, ніхто не знає, знову ж таки, я можу повторити, ніхто не очікував, що армія на тому ж Ізюмському напрямку, Балаклійська Ізюмська ця операція, що вона повалиться так швидко. На це сподівалися, звісно, але що так вийде, мабуть, що ні. Так, власне, і в усьому. Але з іншого боку, розраховувати на те, що ось всі ці ознаки розвалу, в тому числі і армійського, що вони спрацюють вже завтра або післязавтра, або там за, за місяць, і виходити в своїх планах, розрахунках, прогнозах з цього, я б все ж таки не рекомендував. Це Росія – це дуже великий, так, дуже хворий, поранений звір, хворий в тому числі, вибачте, на голову, так, але дуже сильний, і в своєму ось цьому розпаді він ще може там вбивати, кусати, бити там лапами і так далі, і так далі. Тому треба виходити з того, що попереду дуже серйозна боротьба. І не треба, я розумію, чисто емоційно, нам дуже сподобалася ця перемога, і нам хочеться, я сам, <laughs> я думаю, як всі українці, там щодня там, там кілька разів там на годину набираю там телеграм-канали, щоб подивитися, чи там наші не взяли там ще <laughs> щось там і так далі. Дуже сподобалося брати, а не втрачати. Але все ж таки треба заряджатися на довгу. А якщо вийде коротше, ну ми тоді будемо радіти. Але ще раз, це дуже, ну, ну просто їх багато і в них багато чого. Ось цих, цього заліза в них дуже багато. А, та ж Ізюмська операція, ось я щойно слухав австрійського відомого військового експерта Тома Купера, він каже, що при цій операції, на жаль, наші захопили не так багато артилерії, як вважалося б, як хотілося б, скажімо так, артилерія – це найбільша перевага Росії. Тобто у нас ще багато, дуже багато боротьби попереду, але ще раз, це дійсно поразка була не лише військова, а дуже болюча символічна поразка для Росії. Дійсно, там зараз, як то кажуть, вой на болотах. Вони дуже стогнуть, і це теж наша перемога. Тобто противник зараз трошечки такий в такому в стані грогі, як то кажуть, після пропущеного удару. Інколи кажуть балаклійський хук, так, люди, люди, які полюбляють бокс, вони оцінять, так, це удар так з, з, з лівою, так, який пройшов так до Куп'янська, дуже так, такий хук пропущений. Але е, це лише один раунд. Ми виграли дуже важливий раунд, але він не остаточний. А скільки раундів попереду, поки що ніхто не знає.